Мы должны сделать все для того, чтобы Украина была нейтральным государством.
Вы должны уйти. Ни слова про первопричины.
Их, их, их кризисы, они примерно происходят по одному и тому же сценарию.
Грязные, растерянные, перепуганные солдаты. Я говорю, где командиры?
Ниже рыночной стоимости, вообще за копейки предлагаю вам недвижимость.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це зона, це територія, це острів, де ви будете сміятися і посміхатися від того, що ми вам будемо показувати. Тому що ця програма – це протидія російській дезінформації. Тут ви почуєте антипропаганду. Ну і, звісно, найвеселіші із заяв російських пропагандистів, читай ворогів України. Але перш ніж я розпочну, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. Розпочинаємо ми одразу <laughs> із жирного жиру. Пробачте мене за тавтологію, але ви зараз зрозумієте, що до чого. Є такий спікер Держдуми Володін, який вважається неофіційним лідером, я б навіть сказала, послом доброї волі ел ге бе те спільноти. Хоча він, звісно, в скрєпній Росії це приховує, але зараз не про це, не про особисте. Володін каже, що Росія має зробити геть усе, аби Україна стала нейтральною державою. Навіщо? Для чого? Чому, спитаєте ви? Та тому що тільки цей стан і цей статус принесе мир в Європу, і Росія буде у безпеці. І ви, мої улюблені глядачі, відповідно запитаєте мене, хм, а хіба в двадцять другому році ми не були нейтральними? Ну, у тому сенсі, чи ми були частиною якогось блоку, якогось союзу, десь кудись нас брали і в нас на руках вже були квитки на потяг? Ні, ні, ба більше нам дуже довго говорили, що це нереалістично. Тож виникає питання, Володін, чуєш, а що зміниться від того, що ми тоді були нейтральними, що ми зараз нейтральні і що ми колись теж будемо лишатися нейтральними? Ви ж наче йшли захищати якесь там російськомовне населення Донбасу. Чи вже все змінилося? Ну а далі оце моє улюблене. Громадяни України. Якої України? України не існує і українців немає. Тут просто живуть браковані росіяни. Так от ми маємо зрозуміти, до чого все йде, куди веде нас Захід. Ми маємо нарешті усвідомити весь цей обман. Ну і, звісно, не забув і нагадати про нелегітимну владу, яка узурпувала все в своїх руках. Хоча я точно пам'ятаю, може, я і не згодна із цим досі, але я точно пам'ятаю, як в дев'ятнадцятому році все ж таки більш ніж легітимним став президент України Володимир Зеленський.
И не стесняясь, заявляют об этом. Нам, конечно, хотелось бы, чтобы граждане Украины понимали, к чему их ведут.
И Вашингтон, и Брюссель, и другие лидеры европейских государств, а также те, кто уже нелегитимен, но фактически узурпировал, захватил власть в Киеве. Мы боремся с нацизмом. Мы делаем все для того, чтобы демилитаризировать Украину. Мы должны сделать все для того, чтобы Украина была нейтральным государством. Только это принесет мир на Украину и принесет его в Европу, а также обеспечит безопасность нашей страны. В этом заключается цель специальной военной операции.
Ну а далі коротенька ілюстрація від самих недорогих росіян. Чому ми не можемо бути нейтральними? Чому ми не можемо відмовитися від своїх прагнень стати як частиною НАТО, так і частиною Європейського Союзу, хоча це різні історії? Чому ніколи в житті ми не маємо скорочувати ані чисельність нашої армії, ані фінансування та її посилення? Тому що допоки в нас існує ось такий сусід, який ходить по нашому розбитому місту, оцей освободитель, який смакує руїну, смерті, вбивства і ще й жартує, що він ріелтор. До тих пір ми не можемо зупинитися і перестати думати про нашу нацбезпеку, про те, як ми будемо відбивати чергову навалу ось таких СВОшників, які радіють довкола наших зруйнованих будинків.
Дамы и господа, здравствуйте. Я риэлтор. Если кому нужна недвижимость. Вот, ниже, ниже рыночной стоимости, вообще за копейки предлагаю вам недвижимость. На любой вкус и цвет. На любой вкус и цвет, ребята, предлагаю вам недвижимость. Ниже рыночной стоимости. Выбираем, смотрим. На любой вкус и цвет, ребята. Можно сказать, отдаю даром.
І наскільки ж це мерзенно виглядає? Вони знищили те, що самі називали центром русского міра. Ну, це ж не я придумала, це ж росіяни ділили нашу територію нашої країни на російськомовні, проросійські регіони, бандерівські, прозахідні, які завгодно. Це вони охрестили Донбас русским. І во що вони його превратили? В русский мир, в руїну. Он Лавров вкотре нам нагадує. В розмові воєнного злочинця Путіна із канцлером Німеччини Шольцом Шольц багато говорив про те, що Росія має забиратися на свої болота і покинути територію України, що є цілком і повністю правдою. Але, мовляв, він не слово не сказав про первопричини, чому почалась війна. А як же захист прав русскоговорящих, яких намагаються досі знищити? Ау, come on, ви перші їх вбили, ви перші їх знищили і знищили їхні домівки. Я вже мовчу про те, що ви під ніж пустили вісімсот не русскоговорящих, а прям росіян, прям ваших. Не існує ніяких першопричин. Існує тільки бажання панувати, окуповувати, ну і приростати новими територіями, які ніколи вам не дістануться. Ви подавитесь Україною.
С, с Путиным вот тот же Шольц не сказал ничего из того, чего он не говорил бы публично каждый второй день. Вы должны уйти, ни слова про первопричины, ни слова про русский язык, про права русских, которых Зеленский хочет забрать себе. Хотя на самом деле Зеленский, я уже цитировал его еще в двадцать первом году до специальной операции, сказал: если ты ощущаешь себя русским на Украине, то проваливай в Россию.
До речі, сам канцлер Німеччини Олаф Шольц без п'яти хвилин як колишній. Я вважаю, що про нього треба говорити, як і про Джо Байдена, і з повагою, тому що якби вони нам не допомагали, хто знає, як далеко могла б зайти, направду, російська армія. Але, тим не менше, змінилося у світі багато чого. І росіяни, я вам це казала багато разів, вони щиро сподіваються, о, в Європі вибори, десь відбуваються зміни, зараз прийде проросійський уряд, зараз прийде проросійський прем'єр чи президент, і все заграє новими фарбами. Саме така ставка була і на Дональда Трампа. Ну, він і сам безкінечно давав такі пасики, що, звісно, особисто я тут у Києві сприймала його потенційний прихід як велику загрозу. Допоки я ще не знаю, як правильно змінити ставлення до президента Сполучених Штатів Америки, але його риторика різко стала антиросійською. Ну, окей, якщо не антиросійською, то уж точно не на користь Російської Федерації самого диктатора Путіна. Тож і чудово, що тільки сьогодні, через тиждень, перший тиждень президентства Дональда Трампа, Шахназаров і не тільки вголос кажуть, а чого ви сподіваєтесь на Трампа? З чого ви вирішили, що він щось подарує, що він не змусить Росію на капітуляцію? Шахназаров каже, що треба сподіватися винятково і тільки на себе. Правильно, тільки в ваших руках і ваших ногах ще лишається шанс на те, щоб зібрати свої речі, свою армію і звалити з території України.
По поводу ожидания от <laughs> господина Трампа, я что-то сразу вспоминаю великого русского поэта Некрасова. Барин нас приедет, барин нас рассудит, Барин сам увидит, что плоха избушка, и велит дать лесу, думает старушка. Ну, как говорится, похоже, это закончится так же, как и у Некрасова. Старый барин умер, новый слезы вытер, сел в свою карету и уехал в Питер. Так что вот, вот эти ассоциации как-то возникают действительно с, с этими. Но что хорошего можно ожидать от господина Трампа из того, что я наблюдаю, я все-таки придерживаюсь э, того мнения, что велика вероятность, что он доведет Соединенные Штаты до того же состояния, в котором был С С С Р в тысяча девятьсот девяностом году. Велика, велика. Поскольку, <laughs> когда, на, на мой взгляд, я придерживаюсь мнения, что он в сущности такой же симптом э, того, что у нас называлось перестройка, как в свое время Михаил Сергеевич Горбачев. Конечно, это разные, нельзя, история разные, люди абсолютно разные, видите, но есть какие-то процессы такие присущие вот таким образованиям, как Соединенные Штаты, С С С Р, их, их, их кризисы, они примерно происходят по одному и тому же сценарию. Вот здесь, здесь есть такое ощущение, поскольку, конечно, видимо, в Соединенных Штатах, я говорю, видимо, хотя все об этом говорят, но мы не живем в Соединенных Штатах, поэтому мы все-таки не, не, не чувствуем так ткани, но похоже на, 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 на то, что все, все проблемы, которые там э, за, за все эти десятилетия уже скопились, они, конечно, требуют каких-то серьезных реформ, даже революционных, которым
Тим паче, що з таким військом не те, що до Ла-Маншу, тут не зрозуміло, як до кордонів Донецької області дійти. Загалом наповнення російської армії, воно дивовижне. Коли в двадцять другому році розпаковували все те, на чому їхали, йшли, як виглядали російські офіцери, військові, а це, я нагадаю, була кадрова армія, то й тоді диво дивувались, як друга армія світу може, ну, бути в такому стані. Минуло три роки, професіонали закінчилися, новенька класна сучасна техніка вже теж, тож, власне, СВОшники доїжджають на тому, що їм у спадок лишилося із часів Великої Вітчизняної війни. Все, це тільки на папері друга армія світу. Ну, а направду це тепер та сама фанерна, як фанерний маршал, так і фанерна армія, яка бере кількістю, кількістю своїх власних смертей. Тож навіть зет-ватники, пропагандисти, які від першого дня казали «вперед, вперед, Київ за три дня», тепер кажуть «ой, а что-то солдатики наши грязные, а что-то они немножко растерянные какие-то, и командиры подставляют, і щось від великої армії не лишилось нічого. Все розкрали, все розтратили і все знищили в ході спроб окупувати Україну.
В тысяча девятьсот девяносто девятом году я видел карты три дэ В девяносто девятом году у нас все было. У меня записи есть, и все это я не, не просто балаболю языком, а там можно было так. Группа эс пэ эн готовится к выходу э, спецназа. Все, они могут э, смоделировать свои действия в электронном виде, пройти этим ущельем, выйти в этот отрог, по, по, по склону пройти, э, применить э, отягощающие, так сказать, варианты ночью, днем, утром, в туман, э, в холод, в жару. Вертолетчики могут вместе с тобой пройти этот путь высадки, эвакуации. Ну тогда, в девяносто девятом году это было.
Фантастика была, да?
Где было это в э, двадцать втором году?
Вопрос. Так вот это...
Ответа нет.
Вот, так вот.
Почему? Где, где эти люди расстрелянные должны под красной стеной нашей кремлевской валяться?
Ты имеешь в виду те, кто не дал развития?
Кто ответственен был за это?
Да.
Знаешь, как я встретил одного а, комбата. А, а что там говорить, со сто пятидесятой дивизии. Только я, я не буду полк называть, только я был в этом полку с проверкой в составе группы общественного совета. Павел Николаевич Гусев был старше у нас. Только мы посмотрели, ну полчок просто блестит, как у кота яйца. И я увидел этот полк. Грязные, растерянные, перепуганные солдаты. Я говорю, где командиры?
Это тогда еще, да?
Это в двадцать втором феврале.
Угу.
Когда он говорит, нас подставили. Я говорю, тебя когда подставили? Когда ты закончил высшее общевойсковое командное училище? Когда тебя, ты прошел аттестацию на командира батальона? Когда тебя подставили? В каком месте? У тебя люди погибли. Как кто тебе, под тебе Путин с неба должен с таким пальцем показывать, где те танки расставить?
Тогда что, все-таки не готовы были, не, не, не понимали размаха, не понимали?
Конечно, не готовы. Но невозможно армию без войны подготовить к войне. Невозможно. Хоть ты кишками собачьими всю эту полосу препятствий, заливай ее кровью свиной, там, кишками обматывай, все равно ты не подготовишь человека к таким боевым действиям.
І попри те, що емоції зашкалюють, саме час, друзі, прощатись. Але перед тим, як зникнути з ваших екранів, я вам нагадаю, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!